У Хмельницькому обласному центрі зайнятості відбулася реорганізація. Відтепер в області діятиме три філії служби – Хмельницька, Кам'янець-Подільська та Шепетівська. А що зміниться для роботодавців та шукачів роботи, детально розповів заступник директора обласного центру зайнятості Сергій Залуський.
Хмельницька обласна служба зайнятості зазнала змін. Раніше у складі служби було лише два центри, куди громадяни могли звернутися за послугами із пошуку роботи. Зважаючи на кількість районів, в установі провели реорганізацію. Тепер в області діятиме три філії – Хмельницька, Кам'янець-Подільська та Шепетівська. Окрім того, вони включають окремі відділи та управління.
Що стосується роботодавців і тих осіб, які звертаються за послугами служби зайнятості, для них нічого не змінилося. Незважаючи на зміну назви структурного підрозділу, незважаючи на те, що у нас було скорочено кількість працівників в цих структурних підрозділах, кількість послуг і перелік послуг, які ми надаємо, він не змінився. Ми готові приймати людей і надавати їм ту кількість послуг, яку надавали до реорганізації. Всі фінансові операції тепер буде виконувати апарат обласного центру зайнятості. Люди, які раніше виконували фінансові операції в структурних підрозділах в районах, вони звільнені від них, тобто, а виконують тільки надання соціальних послуг.